Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 крутих фільмів від Netflix. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Велика світова війна підходить до свого завершення. На фоні повалення фашистського режиму в Італії молодий злодій Ізола допомагає знищувати залишки окупантів, продаючи зброю партизанам, паралельно борючись з партійним чиновником Борсаліно. Водночас, дізнавшись про незлічені скарби, які зберігаються у штаб-квартирі Беніто Муссоліні, хлопець разом з коханою співачкою Івон та чотирма однодумцями планує провернути пограбування століття. Викравши план захищеної будівлі, специфічна команда ретельно пропрацьовує усі деталі. Однак під час виконання завдання виникають непередбачувані обставини. Зародження нового культу на віддаленому острові притягує все більше громадян, втомлених від несправедливості суворого буття. Оновлений світ вирішив побудувати пророк Малькольм, який свого часу втік з-під варти та тепер транслює разом з подільниками дивний голос незримої богині, яка заправляє всім, що відбувається в ізольованому куточку планети. У цей же час до острівного містечка повертається колишній місіонер Томас Річардсон, сестра якого опинилася у полоні адептів сумнівної віри. 2 роки тому зовсім юний Коул Джонсон зумів самотужки здолати сатанинський культ, на чолі якого була його приваблива нянька Бі. Тепер він намагається забути минулі страхи, відвідуючи психолога, аби повернутися до нормального життя. Незабаром Коулу вдається завести друзів у школі і навіть зустріти дівчину, з якою у нього починаються романтичні стосунки. Повністю влившись у суспільство однолітків, хлопець вирішує як слід відпочити. Та разом зі своєю сусідкою Мелані, її бойфрендом Джиммі та двома друзями він їде з міста на вечірку біля озера, але прибувши на місце, хлопець знову опиняється в епіцентрі демонічної змови та, об'єднавшись із новою знайомою Фібі, з усіх сил намагається дати відсіч силам зла. Будучи талановитою авторкою в нью-йоркському жіночому журналі, Анні Фанелі веде насичений спосіб життя, продовжуючи готуватися до весілля з багатим і успішним Люком Харрісом. Однак ідеалістичний світ дівчини починає руйнуватися, коли спливають подробиці про похмуру подію, яка трапилася з нею в шкільні роки. Тоді вона стала свідком стрілянини в школі та дивом вижила. Наразі відомий режисер-документаліст якимось чином знаходить Фанелі та просить розповісти про ті трагічні події. Запитання наполегливого чоловіка змушують дівчину знову поринути у вкрай неприємні болісні спогади про підлітковий період свого життя, що починає негативно впливати на її щасливе сьогодення. Зовсім нещодавно директор рекламної компанії Хав'єр Муньос міг собі дозволити жити в розкішних апартаментах у престижному районі Барселони. Проте через заздрісного колегу він втрачає роботу, продає маєток та переїжджає з сім'єю у свою стару квартиру на околиці міста. Тепер колись успішний Хав'єр ледь зводить кінці з кінцями. На новому місці йому з дружиною доводиться дуже непросто. До того ж чоловік починає сумувати за старим житлом. Хав'єр частенько приходить подивитися на просторий будинок та його нових власників. Одного разу виявивши, що в нього є запасний набір ключів від елітного житла, чоловік починає непомітно втручатися в життя нових орендарів. У житті Джесі Пінкмана сталося чимало неприємних подій. Переживши смерть друга і наставника по бізнесу, він опинився в полоні у бандитів, проте згодом йому вдається втекти. Тепер Джесі переслідують злочинці та поліція, тому йому потрібно якнайшвидше покинути Альбукерке. Незабаром знедолений чоловік знаходить тимчасовий притулок у своїх старих приятелів, які можуть допомогти йому ненадовго зачаїтися та прийти до тями. Водночас Пінкману необхідно роздобути достатню кількість грошей, щоб скористатися послугами людини, здатної забезпечити йому нову особистість та вивести в безпечне місце. Таємнича літня жінка Лу Адель веде самітницький спосіб життя в лісовій хатині маленького відокремленого містечка. Вона займається полюванням, піклується про свого пса на прізвисько Джакс та здає в оренду будинок молодій Ханні Доусон, яка самотужки виховує допитливу Ві. У розпал сильного шторму в місто навідується Філіп, колишній спецпризначенець, який викрадає доньку Ханни та забирає в невідомому напрямку. Від безвиході мати дівчинки звертається по допомогу до Лу, чиї навички слідопита і бойовий досвід виявляються для всіх великим сюрпризом. У безкрайніх печерах під гірською системою Аппалачі протягом тисячоліть мешкали істоти, схожі на кажанів. Століттями кам'яні коридори слугували їм домівкою, де вони полювали за допомогою надчутливого слуху, поки дослідники не відкрили небезпечним створінням шлях на поверхню. Сліпота не стає на заваді моторошним істотам тепер полювати східним узбережжям США, залишаючи за собою сотні тисяч трупів людей. 16-річна Еллі, яка втратила слух у 13 років, разом зі своєю сім'єю намагається вижити у цьому хаосі. Водночас на фоні кривавого божевілля організовується група відчайдушних осіб, яким трагедія тільки на руку, адже вони хочуть використати її в досягненні своїх підступних цілей. Усе своє життя капітан армії США Джей Колінс присвятила службі в Пентагоні, проте через безглузду випадковість їй довелося покинути місце колишньої служби та отримати призначення на загублену в тихоокеанських просторах протиракетну базу. Невдовзі після прибуття Джей стається надзвичайна ситуація.
На Алясці було атаковано аналогічну станцію, після чого пункт спостереження Колінс виявляється єдиним захистом США від ядерного удару. Водночас станція, на якій перебуває відважна жінка, зазнає нападу найманців, очолюваних зрадником Кеселем. Тепер Колінс разом зі своїми підлеглими доведеться зробити все можливе, аби зупинити найманців та запобігти ядерній катастрофі. Останнім часом зразковий сім'янин Пітер дедалі частіше став бачити кошмарні сни, в яких на землю нападають прибульці з космосу, безжально знищуючи все на своєму шляху. Коли дивні сновидіння починають заважати повсякденному життю, Пітер піддається на вмовляння дружини відвідати спеціалізовану клініку сну, але прибувши на місце, з'ясовується, що подібні видіння приходять не до нього одного, до того ж дуже скоро всі його кошмарні сни починають втілюватись у реальність. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!